З Днем захисту дітей! Нехай не тільки в цей святковий день, але й в будь-який інший. Кожна дитина буде оточена любов'ю і турботою. Нехай збуваються всі ваші бажання, нехай батьки завжди будуть вам підтримкою. Ідіть по життю з посмішкою.
Коли у небі сонечко сміється, а в полі, лузі квіти розцвітають, тоді нас всіх із цим прекрасним святом, з Днем захисту дітей, завжди вітають. Нам зичить щастя, квітчаної долі, і неба чистого, і промінців грайливих, і снів спокійних, і успіхів в навчанні, і щирих усмішок, і днів щасливих.
Ми вдячні вам і за тепло, і ласку, і за турботу, і гарні побажання. Від себе скажемо, нам все потрібно, але найбільше неньке піклування, щоб поруч була любляча матуся, щоб в очах іскриночки горіли, щоб ми, сини і доньки, в мирі жили і нічим ніколи не хворіли.
Нехай все збудеться і неодмінно, нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі лише зростає, а Україна наша процвітає.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.